Український виробник, європейська якість. Стільці та столи від відомого українського виробника M-mebel вирізняються європейською якістю та екологічністю. Дизайнери підприємства постійно відслідковують світові тенденції меблевої галузі та втілюють їх у своїх виробах. Великий вибір столів, стільців, обідніх груп від класики до модерну чекають на вас. Широкий асортимент меблевих тканин та яскрава палітра дозволяють доповнити інтер'єр будь-якого залу, кафе чи ресторану. На фабриці постійно працюють над розширенням асортименту. У виробництві M-mebel використовує лише натуральне дерево бук. Відтак стільці та столи мають значний термін експлуатації та є безпечними у користуванні. На фабриці впевнені у своїй продукції, тому на кожний виріб є гарантія виробника. Переконатися у європейській якості та у доступних цінах на продукцію фабрики M-mebel можна на львівському меблевому форумі, завітавши на стенд номер двадцять дев'ять. Компанія M-mebel запрошує до співпраці усіх зацікавлених у придбанні якісних меблів оптом та вроздріб.